Я обираю кошик, який вже готовий. Тобто я спеціально там нічого не складаю.
А що ти купуєш?
Ну, ти йдеш в супермаркет, і вони вже там є готові кошики.
Серйозно?
Да. Там є паска, там є ковбаска, я так розумію, там є сирок.
Ти що? Ні. Ні.
Є навіть такі прикольні італійські, там ще можна оливки навіть робити.
Ні. Так не можна. Так не можна. В тому вся суть. Взяв собі, скупив. Ти що, моя бабуся би мене з хати вигнала. Береш корзинку, туди все напихаєш. От бачите, скільки людей, стільки думок.
Хас.
Як ви готуєтесь до Великодня і скільки плануєте витратити на це?
Пасочка, м'ясо, колбаска домашня, яєчка. 5 тисяч. Це якщо б так по-багатому.
Замовили паску, зустрічати будемо з друзями, тому цього року так трішки все мінімально. Паску я замовила за 690 гривень в кондитерській. Ну, я думаю, великодній кошик 2000 десь.
Це душа, це грошима не міряється. Як буде натхнення, стільки потрачу. Паски раз на рік покупаєш, тому не важливо, скільки вони коштують.
Я завжди готуюсь до Великодня так. Я люблю пекти паски і вважаю, що жодна магазинна панетоне і сама крута паска не замінить ту паску, яку печеш ти. Якщо про великодній кошик, то тоді я думаю, ну щось, якщо там дві паски, п'ять яєць, ковбаса, вода, десь до 1000.